Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні ми будемо розбирати злив Ен Ем Те за тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде невеличке відео, адже не вдалося відновити всі тести, щоб повністю розібрати. А також, якщо ви не дивилися минулі зливи, можете подивитися за посиланням вище. А ми починаємо.
Мене звати Тимофій. У дві тисячі двадцять четвертому році я склав Ен Ем Те з української мови на двісті. Також навчаюся в Д Н У імені Олеся Гончара за спеціальністю філологія української мови та літератури. Також можете подивитися, тут є посилання на мій телеграм-канал, де я кожен день публікую тести, цікаві відео, пояснення для них, а також цікаві конспекти. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. І так, перший тест. Е, однаковий звук позначають букви, виділені в словах. Читаємо. Варіант А. Здається, молодьба, батько. Е, у слові «здається» відбувається уподібнення за місцем і способом творення. Що це таке? У вас у, реч, у цьому слові є тіся. Оце. Е, у вимові тіся перетворюється на, на ці м'який і на а. Отже, тут звука т, ті, точніше, не буде, а буде ця, здається. У слові молодьба відбувається уподібнення за дзвінкістю. Це коли глухий приголосний стоїть перед дзвінким і стає так само дзвінким. У нас є глухі приголосні, цап хоче фісташки, усі приголосні з цієї фрази глухі. І е, фраза буде гоже гедзю у джазі, де всі приголосні є дзвінкі. Отже, у нас є молодьба, глухий т, який шукає дзвінку пару собі, і у нього пара дзвінка д, молодьба. Отже, тут буде звук д. І батько тут буде просто глухий звук т. М'який звук т. Т. Далі, варіант Б. Рюкзак, агрус, ґрунтознавець. У слові рюкзак тут глухий приголосний К стоїть перед дзвінким З. І цей глухий приголосний К перетворюється на звук Г.
Отже, буде рюкзак, агрус і ґрунтознавець. Тут буде звук Г, а не К. І у нас виходить, що тут однаковий звук, отже, варіант Б буде правильний. Чому інші варіанти не підходять? Варіант В контрастний, шістдесят і четвер. У слові контрастний і шістдесят буде спрощення. Отже, звук Т випадає, і цього звуку звука просто не буде, ми його просто не вимовляємо. У слові четвер буде просто звук Т. Отже, варіант В не підходить. Далі Г. Подружка, дужечка і джгутовий. У слові подружка і дужечка буде звук Ж. В українській мові звуки не оглушуються, тому тут немає звука Ш. Отже, і джгутовий у нас є дж. У цьому є. Отже, якщо в нас є дж і дз, вони позначають, стоять у корені, вони позначають один звук, джгутовий. Отже, варіант Г не підходить. Тут звук дж. Далі, наступний тест, другий. Правильно виділені букви на позначення наголошених голосних у всіх словах, окрім рядка. Читаємо. А. Чарівний олень, шовковий фартух. Тут наголоси правильно стоять. Б. Заіршавіле свердло, український тризуб. Правильно. Далі. В. Завести зрання, подруга, донька. Тут є не завести, а завести. І не зрання, а зрання. Далі читаємо застопорити, гальма, зручний каталог. Тут правильно все. Отже, варіант В неправильно. Завести і зрання. Варіант В. Далі. Третій. Наз, е, наз, назви жителів міст утворюються за допомогою суфікса «ець» у всіх словах рядка, окрім А. Миколаїв, Б. Дрогобич, В. Полтава і Г. Черкаси. І так, вам треба запам'ятати, що якщо в нас назва топоніма закінчується такими суфіксами, як «ить», суфікс «ить», це дуже важливо. Далі суфіксам, суфіксами «ець», далі суфіксами «ціки», ціки, суфіксами «ци», «к» та «чи», То в нас утворюється, е, утворюється назва жителя за допомогою, е, за допомогою суфікса чанин, анин. У нас утворюється чанин. Чанин. Читаємо. Миколаїв, Дрогобич, Полтава, Черкаси. Миколаїв, Миколаївець, Дрогобич, Дрогобич, Дрогобичанин, Полтава, Полтавець, Черкаси, Черкасець. У нас єдине слово Дрогобич утворюється за допомогою суфікса чанин, Дрогобичанин, а не Дрогобич. Дрогобич. Тому у нас варіант В буде правильний. Отже, тут варіант В. Далі. Українським відповідником до іншомовного слова делікатний є А. Справжній, Б. Відвертий, В. Ніжний і Г. Відповідний. Тут буде В. Ніжний, делікатний – це ніжний. Далі, п'ятий тест. Правильно утворено всі імена по батькові в рядку. А. Олегович, Валер'ївна, Б. Іллівна, Олексійович, В. Ігорівна, Анатолійович, Г. Юр'євич, Віталіївна. У нас чоловічі імена по батькові, чоловічі імена утворюються за допомогою суфіксів ович, ович, йович, йович. Жіночі у нас утворюються по батькові за допомогою Івна, Ївна, Івна, Ївна. Отже, Олексій Олексійович, Валерій, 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 Валеріївна, Валеріївна, а не Валеріївна. Валеріївна. Б. Іллівна, правильно, Олексійович, не Олексійович, а Олексійович, Олексійович, неправильно. Далі В. Ігорівна, Івна, Анатолій, Анатолійович, Ович. Правильно, варіант В правильно. І Г. Юр'євич, Віталіївна. Не Євич, Ю, а Юрійович. Юрійович і Віталіївна. Отже, тут Юр'євич неправильно. Далі.
Так, далі, шостий тест. Разом потрібно писати всі слова в рядку. Читаємо. А. Кам'яно-вугільний, низькокалорійний і лимонно-кислий. Вам треба запам'ятати найголовніше, що якщо слово утворене від словосполучення, то ми це слово пишемо разом. Це означає, що ми від однієї частини слова можемо поставити питання для іншого, до іншого. Кам'яно-вугільний. Кам'яне вугілля. Це словосполучення, отже, ми пишемо разом. Далі низькокалорійний. Низькокалорійний пишемо теж разом. І лимонно-кислий теж утворено від словосполучення лимонна кислота. Отже, пишемо разом. Варіант А. Далі. Б. Цільнозерновий. Цільні зерна. Отже, пишемо разом. Медико-генетичний. Якщо слово має суфікси ико, їко, то ми пишемо через дефіс медико-генетичний. І південноукраїнський, бо південь України. Отже, пишемо разом. Далі В. Червоно-гарячий. Пишемо разом. Усі кольори, які утворені зі словом гарячий, жовто-гарячий, червоно-гарячий, пишемо разом. Військово-зобов'язаний ми пишемо разом. А ось військово-патріотичний ні. З військово ми пишемо разом лише військово-зобов'язаний, військовослужбовець і військовополонений. Інші слова ми пишемо е, через дефіс. Усі інші ми пишемо всі через дефіс. Далі. Г. Ніжнотонний, ніжний тон ми пишемо разом. Екс-губернатор за новим правописом пишемо разом. І суспільно корисний ми пишемо окремо. Отже, варіант А буде правильним. Так, далі сьомий тест. Немає лексичної помилки в рядку. А. Учбовий заклад. Б. Не дивлячись на негоду. В. Усі бажаючі і бажаючі. І Г. Отримати свідоцтво. У варіанті А є помилка не учбовий заклад, а навчальний. Навчальний заклад. Б. У варіанті Б. Не дивлячись на негоду. Тут неправильно вжито не дивлячись, бо не дивлячись це завжди фізична дія на щось не, диви, не дивитися і щось робити. А тут треба сказати, не зважа... написати не зважаючи на негоду або попри на негоду. Отже, не дивлячись, а не зважаючи на негоду. В. Не усі бажаючі.
Чому? Бо бажаючий – це активний дієприкметник. У нас в українській мові активні дієприкметники із суфіксами учі, ючі, учі, ючі, ачі, ячі, вони не вживаються, вони повністю неправильні. Не усі бажаючі, а усі охочі. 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 І В Г отримати свідоцтво. Тут правильно отримати вжито, адже, ти, адже це отримання чогось фізичного. Наприклад, освіту тільки здобувають, а не отримують. Це теж дуже таке. Так, далі, одинадцятий тест. Прочитайте текст. Окремою часткою не треба писати слово. У сучасних ліфтах дзеркало – це необхідність. Е, так, необхідність. Дзеркало є необхідність. Необхідність е, буде присудком, але ми будемо писати разом. Чому? Бо слово «обхідність» не вживається без слова «не». Отже, необхідність пишемо разом, а нам треба окремо. По-перше, воно візуально збільшує невеличкі кабінки, що важливо для пасажирів з клаустрофобією та іншими страхами. Е, збільшує невеличкі кабінки. Кабінки. Кабінки які невеличкі. Якщо в нас прикметник стоїть перед іменником і не є присудком, він пишеться разом. Тут у нас немає ні протиставлення, ні залежних слів, тому пишемо разом. Невеличкі, а маленькі можемо замінити маленьким. Отже, разом. Далі, відображення в дзеркалі формує в людини на підсвідомому рівні почуття, що вона не одна. Вона є не одна. Ось тут. Не одна буде писатися окремо. Чому? Бо тут це є присудок. Коли е, є е, прикметник або дієприкметник стоїть після підмета і є присудком, він пишеться окремо. Вона не одна. Отже, варіант В. Далі. По-друге, дзеркало створює відчуття безпеки, коли в кабіну їдуть незнайомі люди. Люди, які незнайомі, так само, як і у варіанті Б, тут пишемо разом. Бо воно дозволяє непомітно стежити за чужими рухами. Дозволяє стежити. Як непомітно. Пишемо теж разом. Далі, шістнадцятий тест. Е, завдання шістнадцять двадцять стосується речень, у яких зроблено пропуски. Визначте правильні варіанти послідовного заповнення цих пропусків для кожного речення. А. Перше. Тут звертання, і в нас у варіантах є Вікторія, Вікторіє, Вікторію. Вікторія.
Це іменник першої відміни. Бо перша відміна – це іменники чоловічого, жіночого та спільного родів, які закінчуються на а, я, чоловічі, чоловічі, жіночі та спільні роди, спільні роди із закінченням а, я. Вікторія. Вікторія – це м'яка група, бо закінчується на м'який приголосний, і після голосного ми маємо закінчення є. Вікторія. Далі в нас залишається варіант Б і Г. Самі щирі і найщиріші. Самі ми не вживаємо варіанти у варіантах. Далі, коли ми вживаємо більш або найбільш, далі ми вживаємо просту, просту форму. Не найбільш щиріші, а просто найбільш щирі. І тут залишається найщиріші привітання. Отже, варіант Г буде правильним. Так, і останнє запитання, адже не вдалося всі відновити повністю. Доберіть до кожного речення, у якому зроблено пропуск, відповідний за значенням фразеологізм. Читаємо фразеологізми. Перше. Гріти чуба. Далі. Два. Вити вовком. Три. Високо літати. І чотири. Бити лихом об землю. Гріти чуба – це тяжко працювати. Два. Вити вовком – це бути у відчаї. Високо літати – це, це високо літати, це посідати високе становище. І е, четверте, бити лихом об землю – це не зважати на обставини, не журитися. Отже, читаємо. Від розлуки з рідною землею інколи хочеться, е, хочеться ви, е, вити вовком, бути у відчаї. Отже, два буде А. Далі. Б. Не всі можуть високо літати, хтось низько падає. Не всі можуть посідати високе становище, хтось низько падає. Отже, варіант три буде Б. три Б. Над цими завданнями завжди доводиться гріти чуба. Це тяжко працювати. один В. один В. Далі. Не Г. Не варто і не потрібно намагатися співати, якщо ви не чуєте ноти.
І Д. Не плач, дівчино, навчися бити лихом об землю, і усе буде гаразд. Отже, чотири це Д. чотири це Д. Бити лихом, не плач, дівчино, навчися не журитися, не зважати на обставини, усе буде гаразд. Отже, варіанти ось такі. В, А, Б, Д.
На цьому кінець. Якщо ви не дивилися минулі відео, можете подивитися за посиланням нижче. Усім успіхів на Н М Т!